Казка називається "Капці для Святого Миколая". Високо-високо в небі жило маленьке янголятко. Там йому було дуже весело. Воно стрибало з хмарки на хмарку, спускалося вниз із сонячним промінням і бігало під небесним дощем. А коли ставало холодно, ловило сніжинки і робило з них блискучі ланцюжки. Воно було дуже щасливе, бо в цей час на небі все змінювалось. Починався рух і метушня. Старші янголи бігали, щось носили, складали, прикрашали. Великі небесні робітні відкривалися, і там усі завзято працювали. Так, наближався час, коли святий отець Миколай завітає до всіх чемних дітей зі своїми дарунками.